Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Вітаю вас на нашому занятті. І сьогодні ми будемо готувати нашу руку до письма. А для цього нам будуть потрібні простий олівець та зошит у клітинку. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Дітки, зверніть увагу! За столом треба сидіти правильно, ніжки поставити разом, спинку випрямити. Зошит повинен лежати під нахилом, ліва рука тримає зошит, щоб той не ковзав, а вправу беремо олівець. Дітки, хочу вам нагадати, олівець треба держати правильно, як показано на картинці. Від попереднього завдання треба відступити чотири клітинки. І в п'ятій клітинці в лівому верхньому куточку ставимо крапку. Проводимо лінію на дві клітинки. Не відриває олівця від аркуша, малюємо квадрат. Відступаємо одну клітинку і малюємо маленький квадрат. Також намагаясь не відривати олівець від аркушу. Чередує великий і маленький квадрати, доходимо до кінця рядочку. Нагадую, що за червону лінію виходити не можна. З нового рядку, відступаючи одну клітинку від попереднього, виконуємо наступне завдання. Проводимо лінію вниз на одну клітинку, праворуч, вгору, знову праворуч. І так далі до кінця рядочка, намагаючись не відривати олівець від аркуша.
Ліва рука постійно тримає зошит, щоб той не ковзав по столу. Відступаємо від попереднього завдання дві клітинки і ставимо крапку. Потім проводимо лінію до правого верхнього куточку клітинки, проводимо пряму лінію, з'єднаємо протилежні кути, знов проводимо пряму лінію на одну клітинку. Так доходимо до кінця рядочку, намагаючись не відривати олівець від аркуша. Закінчив завдання, повертаємось на початок сторінки. Відступив від попереднього завдання дві клітинки, ставимо крапку. А далі малюємо прямокутники довжиною у дві клітинки і домальовуємо дах. І в нас виходять ось такі будиночки. Відступаємо одну клітинку і продовжуємо. Дітки, при виконанні завдання намагайтесь олівець не відривати від зошита. Ось такі цікаві завдання ми сьогодні з вами виконали. Ви, дітки, молодці, а я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!